Доброго ранку! Я з України. Зараз ще дуже-дуже рання година, але ми вже прокинулися і вже збираємось. На годиннику 5 година ранку. Ви спитаєте: Оксаночка, куди ви збираєтесь, чому так рано прокинулися? А я вам відповім, у нас сьогодні дуже гарний день, тому що ми їдемо на хутір. Я вже не один раз казала, як ми з сестрою і з донькою полюбляємо туди їздити. 2 роки в нас не вийшло туди поїхати, і нарешті ми зібралися з батьками, сестра, донька, і ми їдемо. Ну, обов'язково ми їдемо поприбирати на кладовищі. Завжди це робили перед Пасхою або після Пасхи їздили. В минулому році і в цьому році не їздили, але нарешті їдемо. Для нас з сестрою і навіть донька так згадує хутір, наче потрапляємо в дитинство. Там дуже гарно, дуже тепло. Знаєте, ми приїжджаємо і, я ж кажу, наче повернувся у дитинство. Настільки все рідне, настільки все гарне, спокійне. Тому і сьогодні їдемо, і я вас беру обов'язково з собою, тому що мені дуже хочеться показати вам хутір і взагалі показати цей день. Каву беру з собою і їдемо відпочивати. Вже почалися жнива, прибирають ячмінь. Коли їдеш повз це поле, дуже-дуже гарно пахне зерном. А натомість соняшник ще дуже гарно і яскраво квітне. В цьому році він багато де посаджений. Приїхали на хутір, де жила мама, де народилася і де ми проводили дитинство. Але хутір зараз повністю закинутий. Тут буквально 3 будинки жилі, всі інші просто повиїжджали. Ось так поля засіюють, городи точніше. Але подивіться розмір городу. Біля кожного будинку був такий город. Будинок аж ось там, бачите, навколо будинку для садочка було 20 соток. І сам чистий город було 40 соток. Ну, вони і є, не тільки було. Завжди ці 40 соток оброблялися, пахалися. І навіть якщо по межі трактор йшов далеко, брали лопати і прокопували, щоб можна було також нам посадити. По межі завжди росли яблуні, сливи, груші, вишні, і під ними часник, цибулю саджали. Тобто кожен сантиметр ділянки, кожен сантиметр землі повинен бути оброблений, посаджено повинно бути. Ну, люди дуже берегли свою землю, дуже намагалися все ретельно обробляти і використовувати. Ну і висаджували дуже багато всього. І кабаки, і кукурудза, буряки, тому що всі тримали хазяйство, і хазяйство повинно було чимось годувати. Ось вони зі свого городу повністю це робили.
Ну, зараз хата наша мамина батьківська ось тут за деревами. Зараз намагаємось з донькою і сестрою до неї дібратися. Вже ми поробили обов'язкові роботи, були на кладовищі, все прибрали, заїхали у магазин. Обов'язково, коли ми приїжджаємо в село, заїжджаємо в магазин і купляємо рогалик з повидлом або калач. Ну, він, може, і випікається в місті, але він нам найсмачніший. І також зайшли на базарьок, невеликий такий, буквально кілька чоловік там сиділо, придбали перець, перець колобок. Зараз вам покажу, як він виглядає. Я купила собі для насіння. Ну, тобто перець ми з'їмо, а насіння я залишу, зберу на наступний рік, щоб можна було висіяти. Ну, і з вами може поділитися. Так, намагаємося дійти до хати. І ось підійшли ближче до хати, ось такі старі-старі яблуні, величезні горіхи. Яблуні вже падають, ну це, мабуть, Семеренко, але подивіться, які вони стійкі, їм років, я не знаю, 50, мабуть, вже. Гарні такі яблучка висять, але ще повністю зелені. Ну і ось город саме нашої бабусі, нашого дідуся. Ось тут ми багато років допомагали їм саджати, прибирати. Ну, вже, бачите, тут ніхто не живе, тільки ось так засіюють. І ось така стіна з дерев. Ну, ось так виглядає дворище, ось так виглядає літня кухня, будинок. Там доця з сестрою, з Наталією пішли. В будинок ми навіть не заходили. Ну, воно вже і не наше, але ви подивіться, що значить, коли не доглянуто. Тобто будинок в нас придбали, ну, вже років 10 тому, може навіть більше, але тільки поле засіюють, а в будинку, в дворі ніхто не мешкає. Дуже шкода, тому що ми пам'ятаємо, який це був гарний двір, тут і гойдалка була. Ну, ми проводили тут дуже багато часу влітку і взагалі і батьки постійно їздили допомагати. А зараз ось так. Ось так. Ну, я думаю, що багато сел і багато хуторів ось зараз так виглядають. Але є і ось таке дворище. Подивіться, все викошено, пофарбовано, побілено, все дуже гарно. Тут живе пасічник, він вивозить сюди пасіку. Ну і уявіть, який це смачний мед, коли взагалі навколо немає ніякого підприємства, фабрики, заводу, нічого немає, тільки ось липи величезні такі, польові трави, сади фруктові. Я думаю, що тут мед дуже-дуже смачний. Ну, точніше, не думаю, а знаю, пригощав він нас. Зараз його немає вдома, але мед в нього постійно гарний, ми колись придбали. Були, ну, приїхали, так і він був вдома.
Тому заходили, він нас пригощав. Ну, потрібно до всього прикладати потрібно руки, тому що коли нічого не робити, не доглядати, тоді воно ось так виглядає. І найулюбленіша наша частина – це пікнік. Все вже зробили, що обов'язково. Дівчатка, привітайтеся. Мамо, привітайся, піднімайся і привітайся. Всім привіт. Тато там збирає звіробій, буде робити якусь настойку, може, цілющу, або чайок заварювати, ну він дуже корисний. І ось в такому гарному місці ми розташувались, потім підемо ще прогуляємось, покажу вам ставок, який там є. Ну, колись був дуже гарний ставок, і коропи тут були, і купалися, пляж був, такий сонячник квітне. Також потім підемо пофотографуємось. Ану, підходь ближче. Тато пішов до лісу подивитися гриби, подивіться, які гриби він знайшов. Білі. Ой, яка краса. Все, немає коли їсти, будемо йти за грибами. Ось такий ставок біля хутора. Ну, вже він заріс, тому що, а вже ж, ну, коли знову ж таки не доглядають за якимись ділянками, будинками або городами, воно все захаращується і таке стає дуже-дуже заросле. Людей тут мало, тому не рибачать, на лодках не плавають і вже ось так багато водоростей там в ставку. І до того ж, ось там ще був такий струмочок, воно як гребля зроблено, і туди текла водичка. Зараз дуже мало води в ставку, тому вона не тече, руху немає ніякого і отак виглядає. Дуже такий природній вигляд має і взагалі гарно. На жаль, поки ми трішечки їздили, пішов дощик і так сильно погуляти нам не дасть. Ось так ще пройдемось з вами лісочком. Тут такий взагалі ландшафт, пагорби такі, і на пагорбах знаходяться будинки, а внизу знаходиться ставок. Дуже такий гарний, тут і тополі, і берізки, і також дубочки, липи. Ну, гарно тут.
Завжди ми сюди приїжджали, коли бабуся і дідусь були, батьки їздили, потім ми вже, коли трішечки підросли, їздили і самі. Дуже гарний такий має вигляд, і ми дуже любили тут знаходитись, хоча і роботи завжди було багато, і батьки приїжджали для того, щоб допомогти бабусі і дідусеві, і нас також залучали. Ми завжди з сестрою з задоволенням їздили, нам подобалось, тому що колись попрацював, колись відпочив. Ну, якось так було весело, дружньо і, ну, не напряжно, скажімо так. Купалися вже ж, коли став був такий чистий. До лісу ходили, гуляли, ми тут облазили з сестрою все, все. І з двоюрідною сестрою сюди часто їздили, особливо коли вже стали дорослі, їздили самі. Допомагали також. Якщо потрібно було щось зробити, ми завжди допомагали. Якось нормально до цього відносились, не напрягаючись, все робили. Ну і хочу два слова сказати. Вже було в мене відео про хутір, про мамину родину, що вона тут народилася, це 2 роки тому, але багато нових підписників у мене на каналі, глядачів, і так скажу два слова. Бабусю звали Наташа, вона тут жила, вона тут народилася, так як і дідусь. Дідусь був на 10 років молодше бабусі, але в них такі були відносини. Дідусь дуже-дуже бабусю любив, бабуся була така і, ну, сувора жінка, але при тому дуже ласкава. Ми дуже бабусю любили і маємо про неї тільки гарні спогади. Дідусь був під час Великої Вітчизняної війни забраний в Німеччину, потім він повернувся і одружився з бабусею. І так вони прожили тут все своє життя на хуторі. І ось бачите, поки з вами гуляю, розказую, знайшла два грибочки. Подивіться, білі гриби під берізкою ростуть. Зараз обов'язково їх заберу. Ось такі білі гриби. Але ті, що тато зірвав, вони всі червиві, тому ми ці трогати не будемо. Але гарно, вже приємно, якось так цікаво. Ну, ми тут збирали і білі, і підберезники також знаходили, коли приїжджали сюди. Тут також вздовж поля ліщина. Ось ця посадка також є і ліщина в ній, і завжди збирали ну, фундук, тобто горішки. Так ось, дідусь повернувся з Німеччини, вони з бабусею одружилися і все життя прожили тут на хуторі, нікуди не виїжджали, завжди займалися городом, хазяйством. Ну, це їм подобалось, це було їхнє життя. Бабуся перша пішла з життя, тому що вона і старша дідуся була, а ще й тому, що захворіла. Дідусь дуже переживав, дуже, дуже до останнього подиху, так сказати, коли про неї згадував, завжди плакав, завжди в нього були сльози на очах.
І ось, коли ми приїжджали, вже дідуся забрали до себе, мама з татом. І коли приїжджали також на гробки, ось так приїжджали у двір, заходили, ще тоді дворище було досить доглянуто, і ми завжди намагалися зайти туди у двір. То завжди дідусь казав, що я б отут біля хати на сходинцях ліг і помер. Настільки він любив свій будинок, настільки він любив цю природу, це місце, цей хутір. Він дуже-дуже сумував вже, коли у мами жив, тому що, ну, залишити самого ми його тут не могли, але йому тут було дуже комфортно, навіть самому, знаєте, він більш за все любив цей хутір і це життя, і взагалі цю природу, хоча і роботи 40 соток, уявіть собі, як це все доглядіти, коли до того ж він був сам, і прав, і готував, і робив заготовки, і хазяйство він тримав перші роки, і свиней, курей, качок, гусочок, ну то це таку дрібну птицю взагалі ніхто ніколи не рахував, скільки її є, ось скільки є, стільки і за такою кількістю і доглядаємо. Також завжди, коли з сестрою їздили в дитинстві, у нас були такі знакові місця. Знаєте, десь ми там збираємо гриби, десь ми збираємо навесні проліски, десь восени збираємо ліщину. Ось тут зараз ми з вами через цей лісочок пройдемо, вийдемо на кукурудзу. Там також завжди було поле, і ми там любили ховатися в дитинстві. Ось таке поле кукурудзяне зараз, там подалі соняшник. І ось тут по краєчку один за одним ростуть, ось бачите, дубочки і гриби це піддубники, білі такі гриби. І також тут росте ліщина, ну тобто фундук, але він такий дрібненький. Він був в мене вдома, років 7 йому було, ми сюди також приїхали прибирати на могилках, прибирати на кладовищі. І я захотіла взяти з хутора собі щось на пам'ять, тому просто ми знайшли горішок розкритий, маленьку таку рослинку, буквально сантиметрів 10-15, і він гарно прижився в мене вдома, не пропав, і скільки я збираю горіхів, я вам показувала. Ну, тобто, вже ось в минулому році, позаминулому, по 2 відра збирала фундука цього горішка. Ну, і він смачний, солодкий, дуже-дуже мені подобається, такий маслянистий, але погано і важко його чистити, тому що він маленький. Порівняно з тим фундуком, що продається в магазинах, він такий дрібненький. Ну, так трішечки ще погуляємо і поїдемо вже додому.
Ось таке гарне поле сонячнику за нами. Гарно ми з'їздили на хутір, відпочили. Ну, повернулися, можна сказати, в дитинство. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.